Свята тисячолітня Софія дітям, діти двадцять першого століття Святій Софії. Так називався фестиваль духовної творчості, що проводився на території заповідника у Міжнародний день захисту дітей. Свято припало якраз на віддання Пасхи. Під вигуки «Христос Воскрес» до Софійського собору увійшов дитячий хор Києво-Печерської лаври, що разом із Софійським заповідником виступив співорганізатором фестивалю. Цей колектив молодий не лише за віком учасників. Існує він усього два роки. Лаврський дитячий хор співає у монастирі під час богослужінь та залюбки виступає з концертами поза його межами. У Святій Софії колектив співає не вперше. Взимку цього року під склепінням святині лунали різдвяні щедрівки у їхньому виконанні. Нова програма хору видалася більш насиченою. Літургійні піснеспіви чергувалися з кантами та старовинними народними піснями в обробці видатних українських композиторів.
Знаєте, дітки з надзвичайною відповідальністю відносяться до наших виступів, тим більше у храмі Святої Софії. Але ще з самого першого нашого заняття, яке утворилося, і ми працюємо, як ви знаєте, у нашій святій Києво-Печерській лаврі, ми дуже зрозуміли зразу раз, що не просто так ми собі співаємо. І як каже наш духівник архімандрит Полікарп, тільки всі святі, як кожен раз за нас попросять, за наш дитячий хор Києво-Печерської лаври, ось так, напевно, Господь нас і оберігає, і милує.
У день захисту дітей маленьких хористів оберігала Божа Матір Оранта. Це ж бо вона простягла над ними у молитві руки, кажуть діти.
Я відчувала тут благодать таку. Я тут уже не перший раз, і кожен раз, коли я в Софії, я пізнаю для себе щось нове.
Співати в Софії – це загалом велика честь, і Софія – це є великою святинею всієї України, всього Києва, і раніше була всієї Київської Русі. Було дуже багато тепла. Такі, знаєте, я себе відчула ніби на небі, і ніби все так горталося, ці ікони, ця чарівна акустика.
Мені сподобалось тут.
Продовжився фестиваль дитячої творчості уже за стінами собору. На подвір'ї Святої Софії виступали дитячі художні колективи, серед яких і ансамбль пісні та танцю «Світанок» Голосіївського району Києва та фольклорний гурт «Кралиця». Їм охоче підтанцьовували і глядачі, які завітали на свято. Народна артистка України Ніна Матвієнко, почесна гостя фестивалю, зізнається, що молодіє поруч із дітьми.
Як я малою була і співала, то чим поголосніше треба, я хотілося. Я хотіла виспіватися. Але я думаю, що дуже гарно, що у нас є це свято для дітей, тому що це Як наче День ангела, от якась в мене така асоціація. І мені щось це прояснило, що, що саме в цей день треба поставити свічу Боженьку за те, що він нам дає, це наше майбутнє.
Того дня подвір'я тисячолітньої Софії було сповнене дитячим галасом і сміхом. А ці маленькі митці бодай на хвилину відчули себе майстрами-мозаїстами. Щоправда, свої картини вони творили із цукерок. Фонд Петра Порошенка подарував учасникам свята різнокольорові карамельки. З них і народжувалися справжні шедеври – небо, квіти, сонце.